Всім доброго дня. Дякую за надану можливість проінформувати, тому що, не дивлячись на ті зусилля, які прикладає в тому числі і керівництво нашого Центрального Київського фонду, ми все ще стикаємося з недостатньою поінформованістю людей про ті можливості, які вони мають. На сьогоднішній день однією з основною функцією відділення фонду є фінансування забезпечення різних категорій населення допоміжними засобами реабілітації. Чому я кажу різних категорій населення? Тому що на сьогоднішній день це не тільки особи з інвалідністю і діти з інвалідністю, це і особи похилого віку, це і особи, які потерпіли від нещасних випадків на виробництві, це і особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів військової служби, і, звісно, це військові. Що ми відносимо до допоміжних засобів реабілітації? Їхній перелік є вичерпний 321 постанові додаточком. Це основна постанова, яка і регулює весь процес фінансування і забезпечення осіб з інвалідністю і допоміжними засобами реабілітації. В першу чергу це, звісно, протезно-ортопедичні вироби, протези, ортези різноманітні. Це засоби пересування, тобто крісла колісні, всіх дуже широкий спектр різних модифікацій, від триколісних велосипедів для дітей до активних крісел колісних, в тому числі з електроприводом, а також електроскутери. Це ортопедичне взуття і загальні засоби реабілітації, до яких відносяться там палиці, милиці, матраци, подушки протипролежневі, меблі допоміжні для санвузлів, це і шведські стінки для дітей, тобто досить широкий спектр, я мушу сказати. Що ж треба для того? Ну, чим визначаються показання? Показання для забезпечення визначаються документами, які складають медики. Це ЛКК, ВЛК, мультидисциплінарні реабілітаційні команди. А тепер замість МСЕКів, які ліквідовані з 1 січня цього року, це експертними командами з оцінюванням повсякденного функціонування, і їхні рекомендації зазначаються, ну, у них вони видають рекомендації, всі інші ЛКК, ВЛК, мультидисциплінарні команди, вони складають висновок встановленого зразочку, да, і саме в цьому висновку вони зазначають ті засоби, які потребує особа.
Маючи цей висновок, особа всього-навсього дуже спрощено і порядок, і перелік документів, тобто треба подати до відділення фонду це паспорт, ну, або свідоцтво для народження дитини, код, медичний документ, а також документ, який підтверджує статус особи. Для військових це додатково довідка про обставини травми, тому що якщо ушкодження військовий отримав саме при виконанні своїх військових обов'язків, постановою передбачене трикратне збільшення граничної ціни виробу, яку потребує військовий. Для того, щоб шляхи подання заяви, теж постійно мушу сказати, що вносяться зміни до постанови. І на сьогоднішній день шляхи звернення – це особа може через управління праці подати, вона може звернутися безпосередньо до нас, до фонду, вона може звернутися через ЦНАП, є єдиний портал електронних послуг, а також є можливість створити свій особистий електронний кабінет на соцпорталі Мінсоцполітики. І тоді людина може в електронному вигляді подавати документи, слідкувати за тим, коли всі вироби мають певний термін придатності, вони можуть контролювати, коли сходить термін виробу, і подавати наступну заяву на забезпечення. Після того, як до нас приходить заява, працівники відділення протягом 3 днів опрацьовують її, видають направлення, і далі особа вона має вибір, що робити далі. Вона може звернутися до виробника. Перелік виробників зазначено на сайті і Мінсоцполітики, і на сайті нашого Київського фонду. Це більш ніж 100 підприємств, в тому числі фізичних осіб-підприємців. А також може самостійно придбати виріб і отримати за неї компенсацію. Якщо певний час назад це були тільки засоби для спілкування, то зараз широкий спектр, всі вироби людина може придбати. Це, можливо, трохи пришвидшить забезпечення, тому що після того, як ми з підприємством, після того, як людина вибирає підприємство, ми укладаємо з ним договір, і на забезпечення підприємства мають 45 днів. Граничний термін, в який вони мають вкластися для того, щоб забезпечити особу. Хочу відзначити, що фінансування 100%. Ця програма є захищеною програмою держбюджету, тобто затримок із фінансуванням немає абсолютно. Фінансування 100% і Ну, якщо брати, наприклад, загальні так трошечки цифр, в минулому році на дані цілі було виділено по Закарпатській області 127 мільйонів 383 тисячі. Найбільше 80% це протезно-ортопедичні вироби, більше 96 мільйонів. Другі йдуть по кількості і по сумам, це, звісно, засоби пересування, крісла колісні, це 17 мільйонів 740 тисяч. Ну, далі вже інші засоби. Загальна кількість допоміжних засобів реабілітації, яка була видана особам з інвалідністю, більше 10 тисяч. 10 тисяч 120 виробів це в минулому році. І додатково хочу сказати, що це одна з небагатьох програм, яка по 99-му наказу Мінсоцполітики передбачає авансування. Дуже небагато програм передбачають авансування. Дана програма має можливість авансування наприкінці року терміном до 3 місяців. Тобто процес не зупиняється, він постійний і не залежить від якихось особливо суб'єктивних факторів. В цьому році, якщо цікавлять цифри, вже профінансовано на 75 мільйонів, із яких використано 47. Інші не використані, тому що триває процес забезпечення. Після того, як підприємства надають нам акти виконаних робіт, які вони підписують з особами і засвідчують, що людина забезпечена дійсно і що її влаштовує, підприємства нам передають акти, і ми їх відповідно оплачуємо. Загалом трошечки так. Що ще?
А скільки виробів надали цього року вже?
Цього року виробів вже більше 2000.
Можливо, гранична вартість виробів для цивільних?
Дуже широкий спектр. Гранична вартість всіх виробів визначена 1208 наказом Мінсоцполітики. Там дуже широкий спектр і все залежить саме від виробу. Наприклад, те саме ортопедичне взуття має лише ортопедичне взуття 25 різних модифікацій. Да? Тому ціна відповідно там від 3,5 до 5 тисяч, в тому числі ортопедичне взуття і виготовлення за допомогою 3D-технологій. Вартість протезних виробів – це зрозуміло, що може бути різний рівень протезу. Гранична ціна більше 300 тисяч, а для військових це трикратне перевищення, тобто реально виділяються кошти до 900 тисяч може бути. Причому це мультифункціональний, 3-4 ступеня мобільності, І, ну, немає якби з цим якихось проблем. Крісла колісні, електроскутери, гранична вартість 90-99 тисяч електроскутера. Крісла колісного активного 90 тисяч, а інші крісла, ну, в залежності від модифікації. Найменше, якщо не помиляюся, триколісний велосипед – це майже 15 тисяч.
А якщо виріб ламається або там до налаштування?
Виріб має гарантійний термін. Якщо в межах гарантійного терміну, то підприємство зобов'язано усунути всі недоліки, це, звісно, так. А якщо це післягарантійний ремонт, тому що, наприклад, крісло колісне в залежності від його модифікації, в залежності від того, що це дитині або може видаватися на 3, 5, 4, 6 років, то тоді є можливість ремонту, і ремонт може вкладатися до 70% вартості виробу. Для крісел колісних окремо йдуть акумулятори, які не входять до вартості, загальної вартості ремонту. Тобто спливає термін придатності акумулятора, людина має право звернутися, отримати нові акумулятори, а ремонт йде трошечки окремо. Важливо також хочу зазначити, що до вартості ремонту не включається заміна куксоприймача. З цим була, ну, досить, ну, чому так сталося? Тому що спочатку просто людина забезпечилася, наприклад, протезом, але кукса має, як би там не було, властивість змінюватися. Да? І дуже багато було скарг, звернень в тому плані, що людина забезпечена протезом, а через певний термін якби ще не вийшов, а вона не може ним користуватися, тому на сьогоднішній день вартість куксоприймача також не входить до вартості ремонту. І людина, коли є показання медиків, що потребує зміни куксоприймача, вона звертається і отримує новий куксоприймач. Це дуже важлива, повинен сказати, ну, важлива обставина, тому що дає людині можливість постійно користуватися протезом.
Можливо, у співвідношенні відсотковому, скільки військових ветеранів звертається до вас, а скільки цивільних? Можливо, ще там є серед ВПО люди, які звертаються, також багато літніх людей.
В минулому році до відділення фонду звернулося 124 військових, які повністю забезпечені всіми засоби. Це не лише протези. Відділення фінансує все, що рекомендують медики. Тобто, якщо потребують взуття в тому числі на протези, крісла колісні, палиці, милиці, тобто всі вироби, які медики вважають, що це допоможе людям в їхній діяльності і соціальній адаптації, воно все фінансується. В цьому році у нас вже звернулося 74 військових.
І ті, що забезпечені різними виробами, на 20 мільйонів. Інші поки що в процесі забезпечення люди. Тобто процес тривав, ну, процес постійний, він постійно йде, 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 тобто йдуть звернення людей. Всі інші це різні категорії населення, тобто окремої, як сказати, ну, статистики ми по категоріям не ведемо, тому що дуже великий, великий обсяг. Але мушу сказати, що на сьогоднішній день у нас у відділенні більше 12 тисяч справ осіб з інвалідністю. Щорічно звертається трохи більше 3 тисяч. Ну, є певні терміни, зрозуміло, що людина звертається там, наприклад, за кріслом, якщо у крісла колісної придатність 3 роки, то вона, ну, 3 роки не звертається, зійшов термін, вона наступне звертається. Кожен виріб має свій якийсь термін придатності. Коли він сходить, людина звертається, тому ну, немає такого, що от у нас 12 тисяч і всі звертаються одночасно.
Зрозуміло, дякую. Якщо запитань більше немає, тоді будемо завершувати.